Міні-Агро Глеваха. Ловол 244 з реверсом розпакований. Будемо збирати. Хто ще не замовив, будь ласка. Двигун КМ385, широкі колеса, реверс, комбінована панель, підпружинене сидіння, доступ до рычажків. Це у нас передній міст включається, вал відбору, загальна куліса, повишена, понижена, включення валу відбору, блокування диференціалу, роздільні гальма, газюлька щеплення, це глушити трактор, рычажок і гідравліка. Підйом, плаваючий, опускання, нейтральне положення, гідровихід. Міні-Агро Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса.